Це ухвала двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року. Справа номер шістсот вісім дріб триста сімдесят три дріб шістнадцять К Чортківський районний суд Тернопільської області в складі колегії суддів, головуючого судді Квятковської, суддів Запорожець Теслі з участю секретаря Марчина, прокурора Кривка, захисників Садовського, Матійця, Меленюк, потерпілих Байбулатова, Білевич, Шельвах, Мимрик, Бевза, представника потерпілого Байбулатова Кожушиної, обвинувачених Смаглія, Яворського. Розглянувши відкрите судове засідання в залі суду в місті Чорткові клопотання захисника Меленюк в кримінальному провадженні щодо Смаглія Андрія Івановича, який обвинувачується за частиною другою статті п'ятнадцятої пункт шість дванадцять, частини другої статті п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої, частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України та Яворського Володимира Михайловича, який обвинувачується за частиною другої статті п'ятнадцятої пункт шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України про зміну запобіжного заходу обвинуваченого Яворського Володимира Михайловича з тримання під вартою на домашній арешт встановила. В провадженні Чортківського районного суду Тернопільської області знаходиться кримінальне провадження, внесене в єдиний реєстр досудових розслідувань за номером сто двадцять сто п'ятдесят два сто один дев'яносто тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять від дев'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року по обвинуваченню Смаглія Андрія Івановича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої пункт шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої, частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України та Яворського Володимира Михайловича у вчиненні кримінального правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцятої пункт шість дванадцять, частини другої статті сто п'ятнадцятої, частини четвертої статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Ухвалою слідчого судді Чортківського районного суду Тернопільської області від чотирнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Яворському обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а ухвалою суду від дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року та ухвалою двадцять восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року продовжено строк застосування Яворському запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, строк якого закінчується о шістнадцятій годині двадцять восьмого червня дві тисячі шістнадцятого року. Захисник обвинуваченого Яворського Меленюк заявили клопотання про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт її підзахисного, посилаючись на те, що відпали ризики, передбачені статтею сто сімдесят сім ка пе ка України, які наводились для обрання запобіжного заходу, а також на рішення Європейського суду з прав людини та конвенції. Обвинувачений Яворський підтримує заявлене клопотання його захисником, просить його задовольнити, оскільки він буде проживати у своїх батьків в селі Улашківці Чортківської району, де значиться зареєстрований. Прокурор вважає, що клопотання не підлягає до задоволення, оскільки не відпали ризики, якими ґрунтована обрана міра запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Заслухавши клопотання захисника про зміну запобіжного заходу обвинуваченого Яворському, думку прокурора, потерпілих, представника потерпілого обвинувачених Смаглія та Яворського та їхніх захисників, які просять змінити міру запобіжного заходу тримання під вартою на домашній арешт, колегія суддів приходить до висновку До наступного висновку. Відповідно до вимог пункту чотири п'ять частини другої статті сто вісімдесят три ка пе ка України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не може бути застосований, окрім як до раніше несудимої особи, які, яка обвинувачується в вчиненні злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на срок понад п'ять років, та до раніше судимої особи, яка підозрюється або обвинувачується в вчиненні злочину, за який законом передбачено покарання у виді позбавлення волі на срок понад три роки. Статтею сімнадцятою Закону України від двадцять третього лютого дві тисячі шостого року про виконання рішень та застосування практики Європейського суду з прав людини передбачено, що при розгляді справ суди застосовують Конвенцію та практику Європейського суду з прав людини як джерело права. Згідно положень статті п'ятої Конвенції про захист прав та основоположних свобод людини, також практики Європейського суду з прав людини, обмеження права особи на свободу та недоторканність можливе лише в передбачених законом випадках за встановленою процедурою. В кожному випадку, як підкреслює Європейський суд з прав людини, суд своїм рішенням повинен забезпечити не тільки права обвинуваченого, а й високі стандарти охорони загальносуспільних прав та інтересів. Зокрема, в рішенні Європейського суду з прав людини у справі Харченко проти України від десятого лютого дві тисячі одинадцятого року зазначено, що питання про те, чи є тривалість тримання під вартою обґрунтованою, не можна вирішувати абстрактно. Воно має вирішуватися в кожній справі з урахуванням конкретних обставин. Таке, що продовжується тримання під вартою, може бути виправдано в тій чи іншій справі лише за наявності специфічних ознак того, що цього вимагають істинні вимоги публічного інтересу, які, незважаючи на існування презумпції невинуватості, переважують правило поваги до особистої свободи. Зважаючи на викладене, при вирішенні клопотання про зміну запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою на домашній арешт обвинуваченому Яворському, колегія суддів враховує дані про особу обвинуваченого, саме те, що останній обвинувачується у вчиненні особливо тяжких злочинів, за вчинення яких санкцією кримінального закону, зокрема, передбачено покарання у виді позбавлення волі сроком від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі, конкретні обставини інкримінованих обвинуваченого злочинів, зокрема суспільно небезпечні дії для оточуючих, приймаючи до уваги, що зміна запобіжного заходу, неможливість забезпечення явки Яворського до суду стане перешкодою кримінальному провадженню, надасть обвинуваченому можливість незаконно впливати на потерпілих, недопитаних свідків, оскільки обвинувачений проживає без реєстрації в селі Орішківці Гусятинського району, будинку, який йому не належить, а значиться зареєстровано в селі Улашківці Чортківського району. Колегія суддів вважає, що слід відмовити у задоволенні клопотання про зміну запобіжного заходу обвинуваченому Яворському з тримання під вартою на домашній арешт, при цьому виходячи з положень статей сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, триста тридцять першої Кримінально-процесуального кодексу України, статтями п'ять шість Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод та враховуючи матеріали справи, які свідчать, що інші запобіжні заходи не забезпечать належної поведінки обвинуваченого під час розгляду справи. Керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят три, триста тридцять один Кримінального процесуального кодексу України, колегія суддів ухвалила клопотання захисника Меленюк Олени Миколаївни про зміну запобіжного заходу обвинуваченому Яворському Володимиру Михайловичу із тримання під вартою на домашній арешт відхилити. Ухвалу оскарженню не підлягає. Головуючий суддя, підпис судді, два підписи. Присідайте, будь ласка. Продовжуємо судове засідання.
Так, прошу думку щодо подальшого розгляду справи.
Не знаю, е, ваша честь, я...
Чи з'явилися ще інші свідки, можливо?
Ні, нема нікого.
Немає?
Е, Позиція залишається та сама, відкласти, узгодити дату, але разом з тим, ну, в залежності, е, як узгодження дати з терміном закінчення запобіжних заходів буде складатися. Тому, якщо ми встигаємо до двадцять восьмого ще, допоки діють запобіжні заходи, то наразі ще не буду клопотати про продовження. Якщо ні, то продовжимо.
Ми ж призначили вже на вісімнадцяте липня.
Ми попередньо узгодили, узгоджували попередньо на вісімнадцяте.
Узгоджено.
Початково, так.
І хоче суд довести до відома сторони обвинувачення всіх учасників, що судді, двоє членів колегії, знаходяться у відпустці. На сьогодні ми їх відкликали з відпустки для розгляду.
Ми узгодили по-людськи дату наступного судового засідання. По-людськи, а не процесуально. А тепер процесуально будемо рішати. Ну так. Пойміть, це ж по-людськи ми узгодили питання.
Просто домовлялися, у кого коли є вільні дні.
Тобто домовлялися, оскільки адвокат Садовський Микола Дмитрович задіяний в процесах, багатьох процесах, тому йшло питання таке.
Ну, в такому випадку, якщо е, ми залишаємо, е, ну, зараз приймаємо узгоджену дату дев'ятнадцяте липня, сімнадцяте, вісімнадцяте,
сімнадцять. Вісім.
Так узгоджено.
е, тоді в такому випадку вважаю за доцільне сьогодні вирішити питання про продовження запобіжних заходів, оскільки я вважаю, що на сьогоднішній день ні ризики, ні підстави, які були при обранні такої міри запобіжного заходу, а також продовжені обвинуваченим запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою не змінилися, тоді зараз вирішити питання про продовження і продовжити їм термін дії даних запобіжних заходів на два місяці.
Чому була дата погоджена вісімнадцяте, була з захисником Садовським. Всі решта дні до вісімнадцятого він зайнятий в інших процесах. Тому суд узгоджував, якщо б була необхідність, і ми б слухали далі, суддів би відкликали і продовжили. Захисник Садовський на інші дати до вісімнадцятого липня не міг з'явитися, і то було узгоджено в судовому засіданні попередньо.
Так, так, так.
Чому вісімнадцяте липня? Ви самі заявили вісімнадцяте
Тому вісімнадцяте липня.
Так, так, так. Ні, ну я Чому так довго?
липня, що ви раніше не можете.
Цілий рік будемо зараз ходити.
Два роки.
То прошу думка решту учасників процесу щодо заявленого клопотання прокурором про продовження. Думка потерпілих.
На розгляд суду, Білевич.
Так, розгляд суду.
Е, Мимрик, е, я також на розгляд суду, але ж одне запитання. Так як я маю заяву про уточнення позовних вимог, я сьогодні її подати вам не можу. Ще, ще не встигаю її подати.
Ми до доповнень клопотань не, не доходимо ще поки. Ми поки на, на стадії допиту свідків.
Так, ясно. Значить, е, по даному питанні так.
Ми то клопотання вас ніхто не знімає, ви вправі подати в будь-який час.
Суд вам пояснював і минулого разу,
Пояснив.
Ну-ну.
і вам надавалося слово для цивільного позову, ви наводили аргументи, представили докази.
Ви зміните в будь-який час.
Якщо у вас є доповнення клопотання, суд надасть вам ваше слово. Ми не
Ще, так,
Ми не
завершуємо розгляд.
ясно, то зараз не час.
закінчуємо.
Добре, бо я думаю, щоб я встигла, щоб не закінчила. То в даному випадку на розгляд суду по цьому питанню.
Так, почекай.
Розглянути сьогодні.
Потерпілі, будь ласка.
Та вже всі, вже, ні, вже всі сказали, нас троє, а вже казав?
Пояснюю. Захист, прошу.
На розсуд суду. Адвокат Садовський.
Адвокат Миронюк. Ваша честь, я заперечую проти клопотання прокурора. У відповідності до статті сто дев'яносто дев'ятої ка пе ка України, як моя думка, то прокурор має звернутися з письмовим клопотанням, в якому мають бути викладені всі обставини і доведені всі е, ризики, на які посилається прокурор. І я в общем, заперечую.
В даному випадку на розсуд суду.
Прошу, обвинувачені, ваша думка.
На розсуд суду.
Яворський.
Думку захисника.
Суд виходить для вирішення клопотання.
Я
Він відтягує, це в його інтересах. Він вже втомився.
Я, я.